Відкрийте двері.
Ну вот, как видите, тут.
Ми отримали інформацію щодо пов'язаності вашого криптогаманця з криптогаманцями, які пов'язані з фінансуванням ДНР і ЛНР.
Поліція, відкрийте двері.
Руки за голову.
В общем, понимаете?
Ну, типу, не буде, я може просто.
Це у нас корпус 1.
Не знаю, що вам сказати.
Був підписником каналу, юридичного каналу, і за своєю помилкою перерахував кошти, як виявилось, на терористичну організацію. Хоча я думав, що перерахував кошти на допомогу тварин в Донецьку.
Кіберполіція викрила вісьмох жителів України, які займалися перерахуванням грошових коштів на потреби окупаційних військ, а також представникам псевдореспублік ЛНР, ДНР. Інформацію про збори вони отримували з пропагандистських телеграм-каналів. Взагалі було заблоковано кіберполіцією більше ніж 2 мільйони гривень на криптогаманцях, утворених росіянами. Зазначені особи перерахували більше ніж 200 тисяч гривень. В оселях фігурантів було проведено санкціоновані обшуки на території міста Києва, Харківській та Кіровоградській областей. За даним фактом розпочато кримінальне провадження фінансування тероризму.